Сьогодні у нас позачергове засідання комісії, пов'язане, ви знаєте, з чим. Е, Кожного е, четверга Державна комісія з надзвичайних ситуацій проводить свої засідання і визначає рівні зональності по коронавірусу. Е, Теж, мабуть, вже всі практично знаєте, що місто Лозова е, та Лозівський район з понеділка, з дев'ятнадцятого жовтня, е, віднесені до, ну, спочатку ми бачили по державній КТЕП інформації в новинах, що місто Лозова до оранжевої зони, район Лозівський до червоної, але зараз вже офіційний протокол регіональної КТЕП прийшов, це поки що у нас єдиний документ офіційний, а не з новин, з інформації. І місто, і район знаходяться в червоній зоні. В червоній зоні, я по пам'яті зараз, це Харків, місто Харків, місто Богодухов, Первомайський район, Лозова, Лозівський район і Люботин, по-моєму, да? І Люботин, і Харківський район. Оце райони, які опинили, опинилися в червоній зоні.
Е, При кожному виявленні випадків захворюваності на COVID дев'ятнадцять працівники е, комунального підприємства ЖУК здійснювали обробку прилеглої території в місці проживання хворих з додержанням заходів безпеки. Проводились рейди з перевірки дотримання протиепідемічних заходів суб'єктами господарювання на території Лозівської міської Т Г за участю представників управління Держпродспоживслужби в Лозівському районі та Лозівського відділу поліції. Відповідно до рішень протоколу номер тридцять Регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Харківської області від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року Лозівська міська об'єднана територіальна громада, як Олександр Миколайович вже зазначив, з нуля хвилин дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року переходить до червоної зони епідемічної небезпеки. На зазначених територіях починають діяти каранти-, діяти карантинні обмеження червоного рівня відповідно до постанови Кабінету Міністрів України номер шістсот сорок один від двадцять другого липня дві тисячі двадцятого року зі змінами. Крім карантинних обмежень, зазначених у протоколі номер тридцять засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Харківської області від п'ятнадцятого десятого дві тисячі двадцятого року. А саме, значить, які обмеження діють? А це перебування в громадських будинках і спорудах, громадському транспорті без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема респіраторів або захисних масок, що закривають ніс та рот, у тому числі виготовлених самостійно. Перебування на вулицях без документів, що посвідчують особу, підтверджують громадянство чи її спеціальний статус.
Без посвідчення про взяття на облік бездомної особи, довідки про звернення за захистом в Україні. <clears throat> Також заборонено самовільно залишати місця самоізоляції, обсервації. У нас така вспишка в місті, і багато лікарів про це кажуть. Вони бачать на вулиці осіб, які свободно ходять. Тому у мене прохання до органів поліції більшу увагу на це звертати і частіше перевіряти цих осіб. Також заборонено здійснення регулярних та нерегулярних перевезень пасажирів автомобільним транспортом, зокрема перевезень пасажирів на міських автобусних маршрутах у режимі маршрутного таксі, залізничному транспорті, у міському, приміському, міжміському та внутрішньообласному сполученнях в кількості більше, ніж кількість місць для сидіння, що передбачено технічною характеристикою транспортного засобу, визначеною в реєстраційних документах на цей транспортний засіб. Проведення масових, культурних, спортивних, соціальних, релігійних, рекламних та інших заходів за участю більше як двадцять осіб. У разі проведення заходів з кількістю учасників до двадцяти осіб, організатор забезпечує дотримання між учасниками фізичної дистанції не менше ніж півтора метра. Проведення дискотек, робота розважальних закладів, нічних клубів, діяльність закладів громадського харчування із організацією дозвілля, ресторанів, кафе, барів, закусочних, їдалень, кафетеріїв, буфетів тощо. Також заборонено відвідування закладів дошкільної, загальної, середньої, позашкільної та спеціалізованої мистецької освіти у разі, коли на самоізоляції через контакт з пацієнтом з підтвердженим випадком COVID дев'ятнадцять перебуває більше ніж п'ятдесят відсотків здобувачів освіти та персоналу закладів освіти. Відвідування сторонніми особами установ і закладів соціального захисту, в яких тимчасово або постійно проживають, перебувають громадяни похилого віку, ветерани війни і праці, особи з інвалідністю, особи зі стійким інтелектуальними або психічними порушеннями, установ і закладів, що надають соціальні послуги сім'ям, особам, які перебувають у складних життєвих обставинах, крім установ і закладів, які надають соціальні послуги екстрено, кризово. Діяльність закладів, що надають послуги з розміщення, крім готелів. Відвідування закладів освіти здобувачами освіти, освіти групами кількістю більш як двадцять осіб, крім закладів дошкільної, загальної середньої, позашкільної та спеціалізованої мистецької освіти. Проведення закладами охорони здоров'я планових заходів з госпіталізації, крім надання медичної допомоги внаслідок ускладненого перебігу вагітності та пологів, надання медичної допомоги вагітним, е, роділлям, породіллям, новонародженим, надання медичної допомоги у спеціалізованих відділеннях закладів охорони здоров'я пацієнтам з онкологічними захворюваннями, надання паліативної медичної допомоги у стаціонарних умовах, надання планової медичної допомоги закладам охорони здоров'я національного рівня, що надають високоспеціалізовану допомогу за умови дотримання відповідних санітарних та протиепідемічних заходів, проведення інших невідкладних і термінових заходів з госпіталізації, якщо внаслідок їх перенесення, відтермінування існує значний ризик для життя або здоров'я людей. Пацієнти, яким надається медична допомога у зв'язку з проведенням планових заходів з госпіталізації, підлягають тестуванню на COVID дев'ятнадцять відповідно до стандартів Міністерства охорони здоров'я. Також заборонено приймання дітей до дитячих закладів оздоровлення та відпочинку, оздоровлення та відпочинок дітей за межами зазначеної території, відвідування пунктів місць тимчасового тримання осіб, пунктів тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства, які незаконно перебувають в Україні, та пунктів тимчасового розміщення біженців, крім осіб, які надають правову допомогу особам, які перебувають в таких пунктах. Приймання відвідувачів закладами торговельного, у тому числі в магазинах, що розташовані у торговельно-розважальних центрах, і побутового обслуговування населення, крім випадків забезпечення перебування у приміщенні не більше одного відвідувача на десять квадратних метрів торговельної площі. Діяльність з надання послуг громадського харчування, крім випадків приймання відвідувачів із забезпеченням наповненості не більше як на п'ятдесят відсотків посадкових місць у приміщенні закладу. Приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які провадять діяльність у сфері культури, крім відвідувачів автоконцертів. Приймання відвідувачів у кінотеатрах, крім автокінотеатрів. Відвідування отримувачами соціальних або реабілітаційних послуг установ і закладів, що надають соціальні або реабілітаційні послуги сім'ям, особам, що перебувають у складних життєвих обставинах, тимчасове денне перебування, крім установ і закладів, які надають соціальні послуги екстрено, кризово, центрів обліку бездомних осіб, мобільних бригад, соціально-психологічної допомоги, соціального патрулювання. Обмежити роботу торговельних, торгово-розважальних центрів з двадцятої нуль нуль до сьомої нуль нуль, крім відділів продовольчої групи. Обмежити роботу з двадцятої до сьомої годин суб'єктів господарювання, які провадять діяльність у сфері громадського харчування, барів, ресторанів, кафе тощо. Обмежити роботу з двадцятої до сьомої години суб'єктів господарювання, які провадять діяльність у сфері торговельного та побутового обслуговування населення.
Заборонити роботу спортивних залів, фітнес-центрів тощо, окрім стадіонів на відкритому повітрі. Заборонити приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які проводять діяльність у сфері культури, приймання відвідувачів кінотеатрів та приймання відвідувачів в інших закладах розважальної діяльності. Термін дії цих обмежувальних заходів з нуля годин дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року, ну і до перегляду рівня епідемічної небезпеки.
Питання стосовно транспорту.
Миколаївича.
Обласним протоколом він є виключенням, а Володимир Миколайович його озвучив. Ми зупиняємо нашим рішенням чи ні?
Ні, ні, ні.
Ні-ні.
Володимир Миколайович правильно озвучив. Це є пом'якшувальними заходами по зональності, те, що я спочатку казав. Є певні зміни, і транспорт не зупиняється, дошкільні заклади не закриваються, що, що ще тут важливо.
Добре,
Торгівельні центри не закриваються, але обмежуються в часі в роботі.
Згоден.
А продуктова група зовсім не обмежується в часі. Це ті зміни, які раніше при жорсткому карантині були, повинні бути закритими.
Угу.
Ну, про кладовища нема, да, у нас?
Ні, вивчалося.
Тобто змін ніяких було. Раніше були і заборони відвідування кладовищ і так далі, поховання там обмеження і так далі. Зараз цього нема. Канікули ми знаємо, у нас вони планові, починаючи з дев'ятнадцятого жовтня по тридцяте жовтня, а далі вже будемо дивитись по ситуації, яка є. Обмеження є тільки у кількості захворювань по закладам, дошкільним та шкільним. Щодо виборів, ніяких додаткових обмежень немає. Вибори відбудуться вчасно, але з дотриманням всіх ковідних цих застережень. Міська влада в межах своїх повноважень забезпечує антисептиками, там, певними засобами і так далі. Тобто через комісії відповідні, які знаходяться на дільницях. В цьому питання нема. Я ще раз вам нагадаю, що наскільки ми змогли, ми підготовилися до цієї ситуації, повністю перепрофілювали стаціонар номер два, це колишня міська лікарня, під ковідних хворих, це сто сімдесят п'ять ліжок. На жаль, не вистачає лікарів, а ми, але ми працюємо з сімейними лікарями, і сьогодні депутати прийняли рішення про заохочення за чергування. Сьогодні депутати підтримали рішення про на перспективу і початку роботи по створенню ковідної лабораторії, але це не, не за один день робиться. Такі шаги є. Сьогодні депутати прийняли, виділили сімсот п'ятдесят тисяч Для хворих на пневмонію, для забезпечення там, певними матеріалами і ліками до отримання результатів аналізів, бо це дуже великі кошти для багатьох лозівчан, і вони не в змогі, не в змозі їх знайти, щоб лікуватись. Направляємо відповідні листи для, на лабораторний центр знову про прискорення цих тестів, бо деякі люди чекають сім-вісім днів. Є у нас приклади, коли людина вмерла, а потім тільки тест прийшов. А всіх лозівчан я прошу, дуже прошу дотримуватись, бо є тих вимог, які вони є сьогодні по коронавірусу, бо багато скептиків і не вірять люди, деякі і сьогодні не вірять, що таке є, і таке може бути, і це не зі мною, і так далі. Ще раз дуже прохаю бережно відноситись до, до наших лікарів. Чим більше хворих, люди озлоблені, ви знаєте, є певні непорозуміння із медиками і так далі. У нас медиків нагрузка дуже велика. Їх, повторюю, дуже обмаль у нас. Тобто треба берегти і медиків, вони теж люди, теж хворіють, і теж у них нерви, нерви, сім'ї, і здоров'я і так далі, і так далі. Я прохаю всіх лозівчан бути толерантними в цьому плані. Члени К Т приймаємо такий протокол, будемо надіятися, що ми вийдемо найскоріше з цієї ситуації, бо це є певні обмеження для населення, ну і небезпека – це саме головне.